Two flamingos.
Алфавіт для дітей.
Літера Б. Б, Б, Б. Б. Барабан. Б. Буряк. Б. Бегемот у болоті. Б. Бавовна. Б. Бульбашки. Б. Баклажан. Б. Білка з Б. Біноклем. Б. Бантик. Б. Бурульки. Б. Банан. Б. Бджола. Б. Бузок. Б. Булочка.
Ням.
Б. Брокколі. Літера Б.
Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти.
Вони вже підписались?
Підпишись.
Я не бачу.
Будь ласка, так. От, угу.
Так.
Дякую.